Добрий день, шановні. Я не тільки хотів вірша зачитати, я хотів вам лишній раз підтвердити. Минулий раз я вимагав, щоб відправили, розпустили Беркут. І в нас є резерв. Для цього я вам теж статистику дам. У Фінляндії на 100 тисяч населення 143 міліціонери. У Франції на 100 тисяч 356, а в Україні 780. 780. Подивіться, в скільки разів більше. Так що в нас є що скорочувати, і Україна не потерпить, якщо розпустять Беркут. Сьогодні мені казали, що по телебаченню показували картинку, як беркутівці били полонених з Майдану і заставляли їх цілувати собі чоботи.
Ганьба! Ганьба!
Засоби масової інформації провладні твердять про те, що майданівці захопили будинок профспілок. Сьогодні працівник профспілки сказав, що нас викликали на збори і розказали, що все це брехня. Профспілки добровільно дали приміщення, отримують там людей, забезпечують їм нічне перебування, може там перебувати кілька тисяч. Це все профспілки своєї ініціативи зробили. Ну, а тепер і так і бути, прочитаю вірша. Від патріотів.